Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезне вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас ось такою маєчкою. Це я вирішила вив'язати залишки пряжі. У мене її залишалося зовсім потрошку. Перший колір беж – це ось такий 100% котон, він доволі тоненький. Далі пряжа YarnArt Jeans. В'язала я спицями повністю 5 мм. Ще мені знадобилися гачки 3,5 та 4,5. Тож, маєчку я в'язала на літо, це такий пляжний варіант. Тут довга пройма, довгий виріз та асиметричний низ. Тобто одна сторона довша, ніж інша. Але цю маєчку можна носити як з лиця, як однією стороною, так і іншою. Ось так. Кольори я ось так розподіляла, думала б вив'язати верх повністю жовтою пряжею з іншої сторони, але бачила, що пряжі не вистачить, тож доєднала синьою. Маєчка в'яжеться доволі легко. Чому я вирішила зв'язати асиметричний низ? Бо це для пляжу і за настроєм, коли як комфортніше, хочеться, щоб спереду, можливо, трошки вона була довша, тож для різних життєвих подій. Далі в відео будуть всі основні процеси, на які треба звернути увагу, тож приємного вам перегляду. Наберу звичайним способом 80 петельок. І ось таким чином до кінця. Далі перший рядок я пров'яжу виворітними петлями, першу зніму і класичними петлями буду в'язати. Наступний ряд виворітний, тож в'яжу його за малюнком лицьовими петельками. Третій ряд, ряд лицьовий, першу знімаю і перші дві петельки пров'яжу виворітними. Далі буду в'язати лицьовими петлями і наприкінці ряду також дві останні петельки перед крайовою пров'яжу виворітними. Дов'язую ряд, дві виворітні, І остання виворітна крайова. Перегортаю в'язання і в'яжу ряд за малюнком. Те, що бачу, те і в'яжу. Дві лицьові, далі виворітні. Наступні 10 рядків буду в'язати так само, як і попередній. Тобто дві виворітні, лицьові і останні дві петельки також виворітні. Пров'язала я ще 10 рядочків, закінчила ряд і далі роблю ось так. Ниточку між великим та вказівним пальцем та набираю петельку. Знову з великого вказівний та протягую. Таким чином я наберу 80 петельок. Набрала 80 петель, ще роблю одну додаткову і ось так повертаю в'язання. Ці петельки вдягаю на спицю. Та зараз мені потрібно замкнути петлі в коло. Знімаю з правої спиці петлю, з лівої перекидаю петельку та вдягаю назад петлю з лівої спиці. Підтягую та повертаю в'язання. Петельки всі порівняю. Далі першу петлю зніму і в'яжу за малюнком. Дві виворітні та лицьові. Дов'язую до початку набраних петель. Ця петелька, яка була крайова, пров'яжу її виворітною.
І ось ці набрані петлі буду в'язати виворітними. Перший рядок не дуже зручний, але нічого страшного. Дов'язую останні петельки. Ось ця петелька, яка була краєвою на початку ряду, я її пров'яжу виворітною. Далі в'яжу за малюнком. В місце з'єднання рядочків бажано повісити маркер, чи можна орієнтуватися по ось цьому хвостику. Це вже як вам буде зручніше. В'язую цю частину в'язання. Третя виворітня, ця петелька була крайова. В цієї частині в'яжу повністю рядочок виворітними петлями. Дов'язала я рядок виворітними петлями. Наступний ряд я буду вже повністю в'язати лицьовими петлями. На місці виворітніх вже будуть лицьові. І з цієї сторони також вже будуть повністю йти лицьові петельки. Дов'язала рядок лицьовими петлями. Далі буду в'язати лицьовою гладдю повністю до пройми. Від новонабраних петельок я пров'язала 58 рядочків, а взагалі від початку в'язання 72 рядки. Далі я розподілила петлі по 80 петельок на кожну сторону. Одну сторону пройми та вирізу я вже пров'язала. Наступну сторону буду в'язати дзеркально повністю цієї сторони. Тож, петельки в мене поки ще на ниточці, зараз я їх перевдягну на спиці та почну в'язати. Все, перевдягнула я петельки на спиці, я в'яжу із залишків пряжі, тож в мене зараз буде додаватися ниточка синього кольору. Нитку додам в першу петельку ряду, ось так.
Та розподіляю петлі ось таким чином. Першу петлю я пров'яжу ось так от лицьовою, далі виворітна, і далі дві разом лицьовою з нахилом вправо. Ось так. Далі буду в'язати майже до кінця рядочку лицьовими петлями. Не дов'язуючи до кінця ряду 4 петельки, роблю наступні убавки. Мені потрібно пров'язати дві петельки разом лицьовою з нахилом вліво, зробити виворітну і останню петельку я її не пров'язую, ниточка перед петелькою, і ось так знімаю саму петлю. Перегортаю в'язання на виворітну сторону і ось цю петельку спиця від себе я пров'язую лицьовою. Далі в'яжу за малюнком виворітний ряд, тобто лицьова і далі виворітні, і так до кінця рядочку. В кінці рядочку там також буде лицьова. Дов'язую виворітний ряд, лицьова та крайова знову, ниточка перед петелькою, петлю на спицю та перегортаю в'язання на лицьову сторону. Та крайову петлю знову пров'яжу ось так от лицьовою. Далі це третій ряд формування пройми, в'яжу за малюнком виворітна і знову дві разом лицьовою з нахилом вправо. Далі лицьові петлі і наприкінці ряду знову дві разом з нахилом вліво, виворітна та крайова. Таким чином я буду робити 5 убавочок. Я вже зробила першу та другу з однієї сторони, і з іншої сторони також само зроблю 5 убавок, тобто по мінус 5 петельок. Убавки роблю у кожному другому ряді, тож загалом я пров'яжу 10 рядочків.
Зробила я по 5 убавочок з кожної сторони. Залишилось на спицях 70 петельок. Я їх поділила навпіл по 35 петельок на кожну сторону. Далі, після останньої убавки та виворітного рядка, це взагалом 10 рядочків, треба пров'язати ще 3 рядочки і в четвертому одночасно зробити убавку пройми та першу убавку вирізу. Ось так. Шоста убавка пройми – це перша убавка вирізу. Убавки вирізу і пройми робити одночасно в кожному четвертому ряді. Взагалом я зроблю 12 убавочок вирізу та 12 убавок пройми. І в мене на спицях залишиться 11 петельок. Далі все покажу. Ось п'ята убавка пройми, перший рядочок, який був виворітний. Далі буде другий рядок з лицьової сторони, в'яжу його за малюнком. І третій рядок буде виворітний. Його також пров'яжу за малюнком, і вже тоді четвертий рядок лицьовий, в ньому я буду робити убавки пройми та вирізу. Пров'язала я після п'ятої убавки пройми три рядочки. Четвертий рядочок буду вже робити одночасно убавку в проймі та першу убавку вирізу. Також в'яжу виворітну, дві разом лицьовою з нахилом вправо, далі лицьові петельки, не дов'язуючи до маркеру 4 петлі. Ось ці 4 петельки роблю також само край, як і в проймі. Пров'язую дві разом, тільки з нахилом вліво. Далі виворітна та крайова, я її не пров'язую, ось так от ниточка перед петлею. Петлі другої сторони я перевдягну на ниточки поки що.
бо дві сторони буду в'язати окремо. Все перевдягнула, далі повертаюся до цієї сторони, перегортаю в'язання на виворітну сторону та першу пров'язую, як і в проймі, лицьовою ось так. Цю петельку не дуже потрібно затягувати, бо тоді її край буде затягнений. Та в'яжу за малюнком. Цей ряд треба рахувати як перший ряд після убавок. Щоб постійно не рахувати, можна повісити маркер на той рядочок, де робились убавки. Наступний ряд лицьовий, це буде другий ряд після убавок, в'яжу його за малюнком. Третій ряд буде виворітний, також за малюнком. І знову буде четвертий рядок, треба буде повторити всі дії, як і в першому ряді убавок. Знову ряд убавочок, ось три рядочки, і в четвертому те ж саме. Дві разом з нахилом вправо, далі лицьові петлі, 4 петельки наприкінці ряду, дві разом з нахилом вліво, виворітна та останню не пров'язую. Далі також само в'яжу виворітний ряд, він буде першим рядом, лицьовий рядок другим рядом і виворітний третім рядом. І знову в четвертому ряді я зроблю всі ті ж самі дії. Так буду повторювати, поки на спицях в мене не залишиться 12 петель. Можна по краєчку пройми чи горловинки рахувати, скільки убавочок ви зробили. Загалом на таку кількість петель їх буде 12. Це дов'язала я цю сторону, зробила останню убавку і зараз буду з'єднувати дві сторони. Мені потрібно вивернути це на виворітну сторону все. Останню цю петельку, яка була не пров'язана, крайова, я її ось так от пров'яжу та вдягну назад на спицю.
Після цього буду з'єднувати петельки гачком. Зніму першу петельку з іншої сторони та пров'яжу їх разом. Далі так ж само. Та дві останні. Роблю повітряну петельку, нитку обріжу та витягну її через петельку. Всі ці ниточки я потім попрячу. Ось так це виглядає з лицьової сторони. Далі інша сторона, цей маркер я зніму. Мені треба перевдягнути петельки на спиці. В мене спиці кругові, тож мені не принципово, з якої сторони перевдягати петлі. Якщо ви будете в'язати прямими спицями, то тоді починайте з цієї сторони, бо ряд почнеться справа. Ниточку витягну, перетягну спицю на початок ряду, приєднаю нитку до в'язання. Не закріплюю, це вже потім я всі ці ниточки попрячу. І далі перший рядок за таким же ж принципом, як і з цієї сторони. Першу петельку я пров'яжу ось так лицьовою від себе, далі виворітна, далі дві разом, тепер з нахилом вправо. З тієї сторони петельки були в вирізі з нахилом вліво, а пройма з нахилом вправо. А з лівої сторони буде навпаки, в вирізі з нахилом вправо, а пройма з нахилом вліво.
Далі в'яжу лицьовими петлями, не дов'язуючи останні 4 петельки. Дві петельки з нахилом вліво, виворітна та остання не пров'язую, нитка перед петлею. Перегортаю в'язання і в'яжу за таким же ж принципом, як я в'язала і цю сторону, за такою же схемою. Мені також потрібно буде зробити 12 убавок в кожному четвертому ряді. Потім я також само з'єднаю петельки гачком, як і з цієї сторони. Все, закінчила я іншу сторону, з'єднала два края. Далі я вирішила ще низ майки обв'язати гачком, щоб край був більш щільний, бо ниточка оця біжева, вона тоненька. Обв'язую простими стовпчиками без накиду кожну петельку, дивлюсь, як мені краще, де краще пров'язати, щоб ось такий край вийшов. Петлі не затягую, щоб не стягнути низ маєчки. І так обв'яжу повністю. Почала ось з цього краю, з якого починалося все в'язання. І ось так от по колу все обв'яжу і повернуся до цього краєшку. Все, край маєчки я повністю обв'язала. І ще я вирішила також обв'язати гачком пройми та виріз. У мене ще трошки залишилося ниточок, тож обв'яжу колір в колір, жовтий на жовтому, синій на синьому. Візьму гачок більшого розміру, цей край я брала гачок 3,5, а на пройму та виріз 4,5. Приєднаю нитку, зроблю одну повітряну петельку. Далі ниточку буду відразу ховати, щоб потім вже це не робити. Ось так гачок, щоб був під нитку, і буду пров'язувати.
Петельку не затягую, щоб край був вільний. Звісно, так рукавчик можна обв'язати і спицями, але гачком швидше, тож хай буде так. Треба перевіряти, щоб не затягнути. Так, на мою думку, так пройма виглядає краще. Доходжу до синього кольору, роблю останній стовпчик без накиду. Далі обріжу ниточку, залишу ось такий десь невеличкий хвостик. Також приєднаю нитку. Повернуся до жовтого кольору, продіну у синій та пров'яжу ці дві петельки. Цю синю ниточку також само в'яжу, а цю жовтеньку потім протягну з виворітної сторони через оці петельки. Останній стовпчик без накиду, протягну петельку через перший стовпчик, ось так, розвернуся на виворітну сторону, повітряна петелька, ниточку обріжу та витягну її через петельку. І ось такий край вийшов. Далі також само буду робити на проймі, на другої та на вирізі. Пров'язала одну сторону вирізу жовтим кольором і далі дійшла до центру і пров'яжу з однієї петельки три стовпчики без накиду.
І далі вже буду в'язати, як звичайно. Тож, можливо, ви візьмете за ідею, як в'язати таку маєчку, вже самі оберете кольори, які вам подобаються. Не обов'язково її в'язати смужками, можна однотонним кольором чи різними візеруночками. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!